Чи збудеться задумане? А, так, перше, це що стосується саме посади, визнання, слави, переміщення по посаді, або отримання нової роботи, або ось все, що стосується саме вашого професійного розвитку і кар'єрного, то однозначно так. Все буде, от як ви задумали, як ви хочете, так? Ось карта говорить, що взагалі не варто переживати, можливо, наприклад, ви довго шукаєте нову роботу і вам не відповідають, або ви ходите на одну співбесіду, на другу, третю і нічого, все прийде, ви знайдете саме ту роботу, де будуть вас визнавати, де буде гідна оплата праці, тобто не розчаровуйтеся наперед. Ви отримаєте не то, що ви хотіли, а набагато краще. І от в кого якісь є, саме щось стосується здоров'я, то також карта говорить, що е, все йде на покращення. Е, не переживайте, що, можливо, от потрібно буде оперативне втручання, або ось дуже зараз ситуація, погані результати, погані аналізи. Все е, завдяки от е, професіоналам, лікарям. Тобто, коли ви повністю пройдете обстеження, все зробите як належить, то все буде добре, тому також не хвилюйтеся.